Так, привіт! Починаю новий влог. Зробила собі другу каву суботню, вже поприбирала вдома і сьогодні зробила дуже важливу річ. Я вже пофарбувала брови, це значно ж пришвидшує час на ранішній макіяж. Давно збиралася, ніяк не доходили руки до того. Що я вам хочу сказати? Зараз 4-та година дня і вже така темнота кругом, що це просто капець. Я сьогодні вдома, я сьогодні <laughs> така прям домашня і ще хочу зараз сьогодні приготувати плов. У мене з настанням осені, з настанням зими мені хочеться якісь, знаєте, такі речі готувати, якісь такі страви, типу плов, типу щось там протушкувати. Ну, коротше, таке щось, знаєте, більш зимове, більш, не знаю, те, що насичує, можливо, і більш часозатратне, тому що насправді є більше часу, бо, ну, не так вже й хочеться гуляти по вулиці. Зараз я поп'ю каву, ми ще сходимо в наш магазин у нас на районі і не знаю, що Вадим хоче. Вадим хоче пива, <laughs> напевно. І я вже приступлю за приготування плову. А так, взагалі, пінка на губах. <laughs> А так, взагалі, не знаю, час проходить неймовірно швидко. Сьогодні домашній день, а завтра ще не придумала, можливо, десь вийду. Хоча ще, от, не знаю, ще не придумала. От, поки п'ю каву, всіх запрошую в новий влог. Не знаю, мабуть, будемо готувати з вами разом плов. Сьогодні мастер-шеф, сьогодні такий, коротше, стандартна моя субота, нікуди не їду, нікуди не ходжу. Ось так от. Нарешті я нарізала всі інгредієнти на плов. Я роблю на пів кілограма рису і, відповідно, всього даю пів кілограма. Пів кілограма м'яса, тут пів кілограма моркви, тут цибулі трішки менше. І зараз це все буду готувати. Тут у мене друзі вже тиждень їх не включали. Зараз підготовку якраз класно. І починаю вже готувати плов. І не знаю, за скільки він стушкується. Трошки в мене факап вийшов. Трошки в мене вийшла заминка по часу, тому що я достала м'ясо з морозилки. Я думала, що це м'ясо, а це виявилося курячі бедра. І мені в екстреному порядку довелося ще доставати м'ясо, його розморожувати, тому зараз вже могло бути готуватися м'ясо, поки я різала овочі. Але м'ясо на той момент розмерзалось, тому зараз тільки починається приготування. І, відповідно, трошки пізніше ми будемо вечеряти. Ось такі от приколи. Коротше, мій плов готовий. Зараз буду його пробувати, я вже дуже голодна. І, до речі, якийсь новий Кроненбург. <laughs> На сьогодні пивний день. Я його пробую. Ну, не знаю, звичайний. Коротше, я їсти, бо я вже дуже-дуже голодна.
Добрий раночок. Я роблю собі сніданок. Сьогодні в мене будуть тости з авокадо і рибкою. І я якась така Якась така сонна, якась така нічого не хочу. Я сьогодні планувала, можливо, десь виїхати, десь, можливо, або до сестри заїхати, або десь піти прогулятися, але щось я не хочу <laughs> взагалі сьогодні виходити з дому, тому я підозрюю, що в мене сьогодні буде абсолютно, знову ж таки, домашній день. От що погода робить з людьми, реально прокидаєшся, таке небо сіре, і тобі просто хочеться вкутатися в ковдрочку і сидіти вдома і взагалі не висовувати носика на вулицю. Можливо, на протязі дня моя думка зміниться, і я там щось таке придумаю. Але поки що я собі <laughs> думаю, що я, напевно, буду шукати якісь фільми і сидіти вдома. Ось. Зараз розімну... Ай, руки мерзнуть, помідор холодний. Розімну це все щастя в кашку, <laughs> наложу на хлібчик. Так, зараз ще тут рибку поріжу. Каву я вже зробила. Ай, так, де мій хлібчик? Мій хлібчик можна дістати. Можна сьорбнути кави. Боже, вона вранці, вона найсмачніша вранці. Потім вона не така смачна, от чесно. Так. Іть. Ось такий в мене вийшов сніданочок, правда, в мене рибка закінчилась, тому <laughs> її тут так небагато, але це буде дуже смачно. Тому я буду вже снідати і найголовніше пити свою найсмачнішу каву, тому що, як я вже показала, вранці вона просто найсмачніша, потім вона не така. І ці перші ковтки кави, вони <laughs> неймовірні. Все, я буду їсти смачного.
Так, я трошечки привела себе в порядок, <laughs> зробила свій стандартний домашній макіяжик і рішення прийняте остаточно. Сьогодні я залишаюся вдома, я вже навіть знайшла фільм і сьогодні буду дивитись фільм. Ось так от, немає в мене бажання кудись йти, на вулиці реально так сіро, осінньо, і чого б, скажімо так, не порадувати себе домашнім днем, який я теж дуже люблю. Ось.
І тут трошки записала ще планів на день, тому що нібито нічого такого не планую, але все одно якісь справи, які треба зробити. І в сьогоднішній день хочу вписати тренування невеличке. Щось мені не хочеться такого, знаєте, серйозного тренування, можливо, щось по пілатесу знайти, хоча це теж складно, але воно більш таке розслабляюче. Ось, а вже такі свої стандартні тренування лишу на вівторок і на четвер.
Помити волосся, звичайно ж, і його пробрашувати дуже якісно, дуже гарно, щоб воно було блискуче. І що ще хочу? Хочу прописати якісь ідеї для Reels, бо самі по собі щось вони на ці вихідні в голову <laughs> не прийшли. Тому треба щось придумати, пропрацювати. Щось мені хочеться таке прям зняти, прям супер, вау, класно. Ну і ось так, взагалі, планування – це така штука важлива. Я дуже люблю прописувати якісь свої справи в блокноті, саме не на телефоні, а саме на папері. Це якось дає можливість і розслабитись, і впорядкувати свої думки. Так, я готова дивитись фільм. Фільм називається «Нічний заплив». Фільм 24-го року із серії трилерів жахів, щось типу такого. У мене чай звичайний чорний, у мене печиво і у мене горить свічечка, прямо домашня, класна, затишна атмосфера. Ну, все, я дивитись фільм, бо я вже тут зі своїми зйомками десь годину протратила.
Так, подивилась фільм. Фільм класний, в стилі містики, трилерів, жахів, доволі хороший представник цього жанру. Я тут трошки змерзла, вкуталась пледом і мені взагалі не хочеться звідси вилазити. Добре, що є сьогодні що їсти, не треба нічого готувати, тому можна ще собі <laughs> дозволити ще щось подивитись, просто полежати на дивані. А поки дивилась, вже й темно стало на вулиці. Ліхтарі в нас на вулиці ще не включили, тому взагалі така темнота <laughs> і взагалі не хочеться нікуди вилазити з дивану. Ось, так що сьогодні такий експромтом лежачий лінивий недільний день вийшов. Так, я закінчила своє тренування, знайшла собі таке 20-хвилинне тренування по пілатесу. Таке, знаєте, трошки розслабляюче вид тренувань, але знову ж таки тут навантаження присутні, доволі таки немаленькі, і м'язи працюють за рахунок такого статичного навантаження на м'язи. Щось типу як постояти в планці, але всі вправи побудовані на такому типі навантаження. Я просто знайшла на ютубі якісь відео по пілатесу, це якийсь американський канал. А тут я так бачу, що є плейлист розрахований на місяць пілатесу, я ще подивлюсь, бо я тут просто тиснула, клацнула і почала займатися.
Мені сподобалось, це щось інше від тих навантажень <laughs> силових з вагою, але м'язи працюють по всьому тілу. Ось. Тому, можливо, щось трошки вселю в своє, внідрю, вселю в своє спортивне життя. Вправи по пілатесу мені сподобалось. Щось трошки інше, бо вже ті вправи, <laughs> якщо чесно, трошки набридло, все одне й те саме, одне й те саме, тому хочеться чогось іншого. Коротше, ну, прикольно. Я, як завжди, почала тренуватися в кофті і, відповідно, бо не холодно, ой, не жарко. А вже, відповідно, в процесі тренування ставало жаркіше, тому роздягнулась. Коротше, ось так от. Я зараз, мабуть, буду мити волосся і потім будемо вечеряти. Так, а я зробила таке, знаєте, традиційне вечірнє прибирання, помила посуд, повитирала столик ось тут. Тут Ліма сидить. <laughs> Зараз включу собі світло. Зробила чай другий <laughs> і взяла ще яблучко, хочу з'їсти. І зараз вже, знаєте, буде таке вечірнє повністю прибирання. Ой, відпочинок. Все, вимикаю світло і буду насолоджуватись, проводити залишок неділі. Привітики! Понеділок, я вже прийшла з роботи, сьогодні отримала своє замовлення з мейкапу. Давайте я вам покажу, що замовила. Я вже думала, що я повністю забезпечена косметикою, але, знаєте, якимось чином підступно позакінчувалися деякі речі. Я тут замовила буквально найнеобхідніше. Перше, що я замовила, по-перше, в мене тут є подаруночок від La Roche. Тут сироватка і крем. Якась новиночка їхня. Тут пише, що я і той, хто отримує ще такі самі подарунки, перший спробує їхні новинки. Ще не читала, ще не дивилася, що це взагалі і з чим його їсти. Ось так виглядають подаруночки. Тут такий пакетик і ось тут є два ось таких тюбочки. Це пробники, я так розумію, сироватка і крем. Далі, що я замовила? Я замовила сироватку, бо я вважаю, що сироватка – це найдієвіший компонент в догляді. У мене була Medipeel з бакучіолом, вона закінчилася. Дуже приємна сироватка була, але справді розхід великий. Я замовила від Косдебаха цього разу з бакучіолом 2% бакучіолу і 0,5% ретинолу. Тобто тут уже йде поєднання бакучіолу і ретинолу, і я сподіваюся, що я не пошкодую про свій вибір, про те, що я взяла. Так,
Про те, що я взяла ретинол, тому що в попередніх випадках до ретинолу моя шкіра дуже тяжко звикала. Зараз я відкрию. Тому сподіваюся, що ця сироватка буде якось м'якше за рахунок того, що бакучіол в складі в більшій концентрації, ніж ретинол, буде якось делікатно працювати з обличчям. Кос де Баха беру вперше, тому тут, бачите, ось така піпеточка, такий, точніше, дозатор. Тому буду дивитися, буду пробувати. Ось така сироватка. Взяла собі тонер. Тонер взяла від Heimish з матчею. Як на мене, тонер завжди я беру тонери, які дають просто зволоження, і цей теж прописано було, що має давати зволоження, тому я не знаю, це мені здається, мені такий не попадався, і я вирішила його спробувати. Тут 150 мл, і мені класна дуже баночка. Я взагалі фанат упаковок, я дуже люблю якісь класні упаковки, і ця дуже стильно виглядає, треба якийсь рілсик зняти з нею. Ось, тому тонер направлений на зволоження, типу має бути не водичка. Я дуже не люблю ці тонери по консистенції як вода, і я люблю такі більш густіші тонери, щоб наносити їх руками. І що я ще замовила? Я ще замовила свій 100-500 олівець для брів від Catrice у 20-му відтінку. Вже він в мене доходить до свого завершення, тому взяла просто олівець <laughs> для брів. Таке моє замовлення. Зараз я прийшла з роботи, йду змивати макіяж, йду робити свої ванні, банні процедури і наносити догляд відразу. І я відразу протестую ці всі засоби і побачу, як вперше сприйме моя шкіра їх.
Так, добрий раночок. Середа, я приїхала на роботу, у нас взагалі-то, ну і у вас взагалі-то тривога, ракети літають, але я тут біля роботи чекаю. Треба було Вадима <laughs> завести на роботу, я вже не стала йому казати, щоб він їхав без мене, тому ми приїхали разом. У нас поки що в області ніби тихо, ніби нічого не летить, ніби немає підвищеної небезпеки. Ну, але це поки що, тому що ми ж розуміємо, що <laughs> ситуація може змінитися з будь-якою хвилиною, секундою. А в нас сьогодні перший сніг. Ну, взагалі перший був вчора, але він був такий дрібнесенький-дрібнесенький. Сьогодні такий, знаєте, противний, з дощем, мокрий, лопатий сніг. Я думаю, що до обіду він все ж таки більше буде дощем, ніж снігом. Але, як то кажуть, з почином. Я сьогодні йду перероблювати манікюр.
Час летить просто неймовірно швидко, мені здається, я тільки його робила і вже так дивлюсь на нігті, ну, думаю, не завадило б вже <laughs> і записатися на манікюр. Тому сьогодні йду. Традиційно буду робити якусь базу, можливо, вже не молочну, можливо, щось таке з рожевих якихось баз підберу. Чому роблю базу? Тому що це швидше. Я розумію, що там колір нанести це якихось, знаєте, хвилин 15, але коли ти нікуди не спішиш і коли ти не обмежена часом обідньої перерви, то так, це можна посидіти. Але коли ти в робочий день вибираєшся на обід, на манікюр, то, звичайно, я економлю кожну хвилинку, тому роблю базу, бо це швидше. А наступні, дивлюсь, що там, хто там їде. А наступні рази вже, знаєте, буде різдвяний сезон, тому треба буде якось зробити червоні. Я в цьому плані традиційна і люблю червоні на різдвяні свята. Тим більше, що я планую декор будинку цього року в червоних тонах. Тому мені буде пасувати, знаєте, як ніколи. Ось, ну, в принципі, поки все. Поки сижу, чекаю, зараз почитаю новини, що там куди летить. Я вже сьогодні в типу теплішій куртці, ну і вчора я була в ній, але я не знаю, чи вона прям сильно тепліша. Ну, вона, по-перше, довша, там попа, знаєте, гріється. Ось, а так не знаю, чи теплішенька, бо вона така геть легесенька, але в ній затишніше. Так, поки буду відключатись, почитаю новини, не знаю, потім включимося.
Так, йду я на манікюр. Боже, як тут гидко на вулиці. У мене капюшон такий незручний, але в ньому тепло. Тому я його так тримаю.
Так, я ж вам не показала, які нігті зробила, тому показую, відчитую. Зробила ось таку ніжну світло-рожеву базу. В житті практично ідентичні, но виглядають, як і на камері. І що мені подобається, що цей відтінок бази має однаковий відтінок, що на вулиці, що в приміщенні, бо були в мене такі кольори, які на вулиці виглядали холоднішими, а я холодний не люблю. Ось тому це виглядає гарненько, трошки <laughs> змінила свій улюблений молочний, це теж класно. Так, тільки що помила ручки холодною водою, тому вони в мене трошки почервоніли. І зараз хочу намазати руки кремом. Крем – це взагалі моя біль. Я постійно забуваю мазати руки кремом, а зимою вони сохнуть страшенно, тому треба все ж таки якось себе <laughs> заставляти мазати ручки кремом, не забувати. Тому показую, відчитуюсь і зараз буду мазати руки кремом.
Так, привітики. Нарешті закінчився цей робочий день. Він якийсь трошки тяжкий, бо я вчора мала незаплановану п'янку невеличку, і сьогодні було трошки тяжко. От, зараз їду, забираю Вадима, і ми ще десь заїдемо, повечеряємо.
Зайдемо спочатку в один заклад, а потім побачимо. Сподіваюсь, там будуть місця. Якщо будуть, то відповідно там і лишимось. Якщо не будуть, будемо шукати інший. Ось, все, я буду виїжджати. Виключаюсь. Ми вже прийшли, Вадим вернувся на роботу. А я тут поки що замовила безалкогольний коктейль. Чекаю, поки Вадим вернеться із страви.
Ну, наша їжа, у мене тут качина грудка. Я не знаю, з чим, з якимось пюре. Я не прочитала, з селеровим, здається. І супчик, суп біск. Будеш пробувати. Ну ладно, будемо їсти. Ми вже вдома. Смачно поїли. Моя качина грудка була смачна. Вадим сказав, що йому суп теж сподобався. Ми взагалі дуже швидко ходимо по закладах. Знаєте, прийшли, поїли, щось випили і йдемо додому. Не засиджуємось, не займаємо місце надовго. Ось, але десь вибратись ввечері, посидіти – це класно. Тобто трошечки розбавити таку домашню атмосферу. Я нарешті вдома. Сьогоднішній робочий день якось вже так тяжко давався. У мене вчора, вже поки є більше часу, розповім. Вчора дуже імпровізовано, дуже незаплановано намалювалася невеличка така п'янка, на якій я, скажімо так, випила. І що я вам хочу сказати? Я ще раз переконалася в тому, що дивитися на світ тверезими очима набагато краще, набагато прикольніше, набагато, не знаю, я якось вже навчилася отримувати, ну, не те, щоб я раніше не вміла цього робити, але я дуже якісно навчилась отримувати якісь емоції без застосування алкоголю. От реально. Ну, типу, мені не обов'язково там щось вживати, щось пити, щоб отримати якісь емоції, щоб насолодитись моментом, щоб насолодитись там вихідним, вечором, не знаю. Ось, ну, але вчора якось так склалось і трошки дала собі слабинку, тому якось сьогодні трошечки тяжкувато було. Хотілося цілий день поспати, влягтись на диван і, знаєте, так добре виспатись, хоча виспалась я, ну, мала би виспатись, тому що я десь пів на одинадцяту вже лягла спати і, ну, до ранку спала. Ось, так що тверезе життя — це взагалі супер класно, супер круто. Я можу там випити якийсь келих вина ввечері, але я не люблю, коли я, типу, переборщуєш, і в тебе з'являється ось це таке відчуття тебе п'яної. Оце взагалі не люблю. Так, коротше, я перевдягаюсь, іду в душик змивати макіяжик. І нарешті, нарешті можна буде відпочивати.